Привіт! Багато хто з вас вже отримав документи на продовження фінансової підтримки від Jobcenter. Але тепер є нова форма, яку ви маєте заповнити про ваш фінансовий стан, ваш і всієї вашої сім'ї. Ось так вона виглядає. Давайте розберемося, що ви маєте сюди записати. Пункт номер один. Ваші персональні дані. Тут ви заповнюєте ваше ім'я, прізвище, дату народження і ваш Bedarfsgemeinschaftsnummer. В пункті номер два ви маєте описати ваш фінансовий стан і всіх дорослих членів вашої родини. Тут ви пишете прізвище і суми. Почнемо з першого, це у нас готівка. Ви записуєте, скільки готівки у вас на руках. Далі йде поточний рахунок. Маєте записати, яка сума у вас на вашому рахунку, і при подачі цього документа маєте також за три останні місяці подати виписки з банку. Далі йдуть ваші кредитні рахунки, PayPal або інші рахунки. Якщо ви маєте депозити, ви вказуєте суму ось тут. Далі йде цінні папери, такі як, наприклад, акції, облігації або паї фонду. Тут ви маєте написати суму, яка є, ви отримуєте з продажу на сьогоднішній день ваших акцій чи облігацій. Далі інвестиції в нерухомість. Тут ви вказуєте страхові полюси, наприклад, страхування по безробіттю, страхування на випадок смерті або страхування від нещасного випадку. Тут ви вказуєте інші активи, такі як криптовалюта, дорогоцінні метали, антикваріат, картини або дорогоцінні прикраси. І ви вписуєте сюди суму з продажу на сьогоднішній день, наприклад, якихось антикваріатів або дорогоцінностей ваших. Тут ви відмічаєте в тому випадку, якщо ви або член вашої родини звільнений від внесків в пенсійний фонд і гроші, які ви отримуєте, наприклад, з оренди квартири, дивитись пункт три, відкладаєте собі на забезпечення старості. В третьому пункті потрібно відмітити земельну ділянку, квартиру або земельний участок, який не забудований, лише в тому випадку, якщо ви ними не користуєтеся або здаєте в оренду. Якщо ви є власником, то ставите тут сто відсотків. Якщо, наприклад, ви маєте лише п'ятдесят відсотків і п'ятдесят відсотків ваш чоловік або інший член вашої родини, вписуєте лише п'ятдесят відсотків.
Тут ви відмічаєте ринкову ціну вашої власності в євро. А ось тут дохід від оренди в євро. Якщо ви здаєте в оренду вашу квартиру чи земельну ділянку, тоді вам потрібно ще заповнити один документ, який називається Anlage Е К. Пункт номер чотири. Транспортні засоби. Автомобіль або мотоцикл. Кількість транспортних засобів в вашій сім'ї. Якщо, наприклад, авто коштує більше, ніж п'ятнадцять тисяч, то ви вказуєте власника авто і його ціну. Пункт номер п'ять. Подарунки, пожертви, перекази. Якщо ви або член вашої родини за останні десять років пожертвували, подарували або задонатили якусь суму грошей, ви маєте вказати кому і яка сума грошей. Пункт номер шість. Підприємець. Якщо ви або хтось з вашої родини має офіційно зареєстрований бізнес, то ставте так. Якщо ні, то ні. Тут ви вказуєте власника, на кого зареєстрований бізнес. Тут скільки років існує цей бізнес. І останній крок в заповненні вашого документу: потрібно поставити дату заповнення і ваш підпис. Тут не потрібно нічого вам робити, це заповнить Джоб-центр.